Сьогодні вас познайомлю з досить відомою фірмою TAVIALO. Ми починаємо продавати дану продукцію, високоякісні рюкзаки з поліестеру і високоякісної штучної шкіри четвертого покоління. Перед вами є ряд е, різнофункціональних е, рюкзаків і рюкзаків слінгів. В даному випадку перед вами одні із самих е, ходових е, рюкзаків універсальні. Ось, ось такий рюкзак різної ємкості. Всі вони розраховані для е, переносу, наприклад, ноутбука і тому подібних речей. Ціни у нас йдуть від е, п'ятсот гривень і до двох з половиною тисяч від залежності від якості. Досить є універсальні шкільні. Ось, наприклад, один із них для учнів середніх та старших е, класів. Прекрасний е, варіант. Універсальний міський, теж можна сказати, туристичний. Дуже якісний, ось такий один із моїх любимчиків. Зараз ми перейдемо з вами до наступних е, сумки слінги е, середньої такої е, довжини. Ціни вісімсот тисяч гривень. Ви можете помістити у них різну, е, різні речі, які ви потребуєте. Перед вами ємкість двадцять чотири літри, ціни приблизно ви бачите дві тисячі і в тому районі. Різний е, кольоровий е, сегмент. Один із дешевших варіантів з цієї сторони у нас рюкзаки універсальні. Рюкзак, е, сумка. Можна використовувати як для учнів, так і в міських походах і тому подібне. Ціни, ви бачите, тисяча шістсот, сто, тисяча п'ятсот ціни. Гама теж у нас є різна. Е, звертайте увагу, у нас є три види ось таких, як то кажуть в народі, бананів. Ціна таких у нас іде шістсот п'ятдесят гривень. Є три види кольору: чорний, бежевий і е, зеленуватий. І наступні у нас, я їх називаю шкільними, тому що ось такий невеличкий, легенький, е, від п'ятсот грам до сімсот всього-навсього вага. Тут дитина вам поставить і свій, наприклад, ноутбук, речі і тому подібне. Ось такої розфасовки. Ціни у нас так само півтора, тисяча шістсот і дві тисячі, в залежності від функціональності і від ємкості. Хто бажає придбати дану продукцію, звертайтеся. Для вас будуть спеціальні знижки, як і на всю продукцію нашого магазину, а також магазини, які торгують сумками і рюкзаками. Звертайтеся, для вас будуть досить суттєві знижки. Фірма TAVIALO одна із самих якісних у Європі по виробництву даної продукції. Заходьте, дзвоніть, телефонуйте.